Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю на хвилях Радіо НВ. Ми будемо спілкуватися з відставним генералом американської армії Беном Ходжесом, котрий керував, командував американськими військами в минулому в Європі. Отже, обговоримо англійською мовою. Далі для вас переклад. Mr. Hodges, nice to see you, and thank you for joining to our interview.
Well, thank you again for the privilege.
So let's start from, of course, we will discuss some general questions.
Ми сьогодні безсумнівно обговоримо загальні питання, але для початку дві гарячі новинні теми, пане Ходжесе. Перша – це використання систем ATACMS та дозвіл на удари ними по цілях вглиб території Російської Федерації. Друга – це стаття у Washington Post про протипіхотні міни, які, за інформацією видання, можуть бути передані Україні, незважаючи на Оттавську конвенцію. Це документ, який свого часу Україна підписала, а Сполучені Штати не підписали. І ця конвенція забороняє використання мін ненаправленої дії. Це міни, які насамперед спрямовані на знищення великої кількості піхоти. Так ось, ці міни нібито тепер США готові будуть Україні передавати. Як ці два факти, ATACMS та міни, можуть вплинути на ситуацію на полі бою?
United States not, and it was kind of problem for the Biden administration for all these 3 years of war. But nowadays, maybe they are given. So these two facts, what do you expect? Will it change somehow the battlefield?
Well, of course, the decision to
Рішення зняти деякі обмеження на використання ATACMS для ударів всередині Росії є позитивним, хоч і дуже запізнілим. І це все ще не повне зняття обмежень, але добре, що воно взагалі відбулося. Єдиною перевагою Росії є їхня масовість, великі людські ресурси і те, що вони не зважають на втрати. Вони готові продовжувати заштовхувати своїх солдатів, а також військових із Північної Кореї у цю м'ясорубку. Удари ATACMS будуть ефективними по їхніх штабах, артилерії та логістиці. Адже для того, щоб навіть посилати росіян на м'ясні штурми, треба мати штаби, логістику та управління. Цього тижня ми бачили удар України по складу боєприпасів у Брянській області. Це саме ті цілі, які потрібно вражати, щоб послабити російську перевагу. Адже коли ви знищуєте склади з боєприпасами, то стає складніше підтримувати широкомасштабні атаки проти українських захисників. Тож це добре. Повірте, цілей завжди більше, ніж ракет, і тому Генеральному штабу України ще доведеться пройти процес визначення пріоритетів, щоб з'ясувати цілі, які мають бути уражені. Щодо протипіхотних мін, то вони були створені саме для таких ситуацій, коли потрібна зброя для зупинки чи порушення великих піхотних атак. Радію, що адміністрація Сполучених Штатів нарешті погодилась надати ці міни Україні.
Then you It's much more difficult to support these large-scale attacks against Ukrainian defenders. So that's a good thing. Now, of course, nothing like this changes the outcome of the war necessarily, but it certainly will help Ukrainian defenders a lot. And I think there are always more targets than there are missiles. And so the general staff will have to go through a prioritization process to figure out which ones they want to hit. As far as the anti-personnel mines, I mean, these things were created exactly for this situation where you've got large-scale attacks and you need other weapons that can help stop or disrupt infantry attacks. That's why those were created. And I'm glad the administration has finally agreed to provide those as well.
So as I understand, you do not agree with those who say that
Тобто ви не погоджуєтеся з тими, хто каже, що ATACMS не матиме великого впливу, бо немає відтак відповідних цілей у Росії в радіусі ураження цих ракет. Адже і справді піхоти в Росії багато, і штабів, вочевидь, багато. Тому я так розумію, що ваша думка проти тих, хто говорить інакше.
Inside Russia. You say that, by the way, if Russia use so much personnel, there are a lot of aims as well. They still remain.
Now, of course, there are always more targets than there are missiles. Now, and I always thought this was a bogus, uncompelling excuse to say, well, it won't be.
Абсолютно, завжди є більше цілей, ніж ракет. І я завжди вважав, що ті заяви, які лунали на тему того, що нібито відсутність цілей на території РФ є аргументом не надавати цього дозволу, це слабкі аргументи.
And so
Я завжди казав, ви надайте дозвіл, а українці нехай самостійно розбираються, де їх можна використовувати.
I'm a big believer they destroy headquarters.
Якщо ці ракети вже допомагають знищувати штаби, логістику та артилерію, це вже добре.
Gives them their mass.
Адже, знову ж таки, повторюся, єдина перевага росіян – це масовість, тому і цілей у них багато.
So there are more targets
Врешті-решт, нещодавно Інститут вивчення війни опублікував чудову карту, яка показує сотні можливих цілей на території РФ, які все ще можуть бути уражені.
good hundreds of targets that are still out there.
Звичайно, я би хотів, щоб Україна мала можливість вражати кожен російський аеродром, з якого здійснюються російські атаки. Ми чекали цього дозволу надто довго, і твердження щодо відсутності цілей є безглуздим. Це кажуть ті, хто не розуміє, як насправді ведеться війна.
Assertion by people who don't actually understand the war fight. That's a ridiculous assertion by people who don't actually understand the war fighting.
Let's move further.
Перейдімо до більш стратегічних тоді оцінок. У щоденних звітах Генерального штабу просто шалені цифри втрат росіян. І зараз уже більш як 10 днів поспіль у росіян більше 1500 осіб особового складу вбитими та пораненими щодня. Вочевидь, це величезні втрати, це колосальні втрати. Як ви вважаєте, чи справедливо стверджувати, що Росія зараз відправляє на лінію фронту все і всіх, що має?
For the Russian army, yeah, we understand that. So What do you consider? Is it fair to say that Russia right now has now sending everything what they've got to the front line?
So, you know, that's one of the things.
Одна з речей, щодо якої я ніколи не був упевнений, це кількість людей, яку має Росія. У перші дні війни я думав, що гаразд, буде певна кількість жертв і все. Але ні, вочевидь, це не має значення. Я маю на увазі, що на сьогодні в росіян уже більше 700 тисяч вбитих та поранених. І я підозрюю, що ці цифри ще більші. І дуже схоже, що ці цифри геть не впливають на те, як мислить Кремль. Той факт, що вони звертаються за допомогою до Північної Кореї, свідчить, що є великі проблеми з людськими ресурсами.
That does not affect
Кремль звертається до Північної Кореї за підкріпленням, але при цьому уникає мобілізації молодих чоловіків із Москви та Санкт-Петербурга.
the fact that they are turning to North Korea
Вони бояться організовувати похорони в цих містах, адже це могло би розкрити масштаби катастрофи.
the manpower issue,
Що для мене є більш показовим, так це те, що війська, які відправляються на фронт, не проходять ретельної підготовки.
but they still seem to young men
У них просто немає достатньо часу, щоб спочатку стати кваліфікованими солдатами, а потім і кваліфікованими підрозділами.
units that go through training. I don't see that happening.
Цього не відбувається.
That tells you that they are
Тобто це якраз свідчить про те, що у них є проблема з кадрами.
manpower.
Але я навіть не хочу пробувати гадати, які в них ресурси і скільки це все ще може тривати.
I don't want to guess how much longer. What's more telling to me is that the troops that are being sent in, I don't think that they're getting a whole lot of training. I don't think that they're having the time to become fully qualified soldiers, and then their units are going through training. I don't see that happening. But that tells you that they are under a manpower problem. But I don't want to guess how much longer they could keep doing this.
Yeah, I understand that it's almost impossible to guess how much longer they can
Так, розумію вас. Зробити передбачення надзвичайно складно, але ми тут, в Україні, все ж шукаємо якесь світло у цій темряві, світло в кінці тунелю.
you know, we want to see where Russia today,
Гадаю, що ви це все чудово розумієте. Поговоримо, однак, про майбутнє. Ми прекрасно розуміємо, що Росія, навіть попри ці величезні втрати, на фронті просувається.
and we ask the question,
І з'являється логічне запитання: а що далі?
what's next? What could be next? What
Ну, дещо філософське запитання, але тим не менше, як ви гадаєте, що далі?
this really this enormous losses, and we all ask the question, what's next? What's next? What could be next? What do you think about this really quite sophisticated philosophical question?
Well, of course, I don't know what a new Trump administration policy.
Насамперед, я не знаю, якою буде нова політика адміністрації Трампа. У минулому вона не була надто обнадійливою, але, можливо, коли він уже буде на посаді і буде володіти ситуацією сповна, його ставлення зміниться. Особливо це, до речі, може активно грати на тезі, що, мовляв, Трамп не захоче бути тим, хто втратить Україну.
Цього тижня була спільна заява міністрів закордонних справ шести європейських країн, які зустрічались, включаючи Німеччину, Францію, Італію, Польщу і Іспанію. І всі вони погодились з тим, що вони повинні робити більше для допомоги Україні, і що вони повинні робити більше для збільшення внеску Європи не тільки в Україну, але й в НАТО. І я думаю, що це було їхнім посланням адміністрації Трампа, що, знаєте, Європа знає, що вони повинні це робити, адже вони не хочуть, щоб Сполучені Штати відвернулись від України і від Європи. Я також дивлюсь позитивно на американський конгрес, адже в Сенаті та Палаті представників є багато високопоставлених республіканців, більшість з яких підтримують Україну. Тому я думаю, що Конгрес відіграватиме певну роль у тому, щоб адміністрація президента не відвернулась від України. Отже, я доволі оптимістично налаштований щодо того, що ми продовжимо підтримувати Україну. Можливо, це буде не зовсім той самий спосіб, як був раніше. Але я думаю, що Кремль, хоча я й не знаю, скільки людей у нього залишилось, але насамперед його військова індустрія не зможе продовжувати робити те, що вона робить. Я думаю, що вона дуже крихка, що її підтримують якісь штучні структури. І якщо ми будемо серйозними і зупинимо здатність Росії експортувати нафту і газ до Китаю та Індії, у них будуть дуже великі проблеми. Тому я з нетерпінням чекаю, як адміністрація Трампа підійде до цього конфлікту.
Going to continue supporting Ukraine. It may not be the exact same way, but I think that the Kremlin, while I don't know the numbers of people they still have, I don't think that their industry can continue doing what it's doing. I think it's fragile. I think it's being propped up by some artificial structures. And if we got serious and stopped Russia's ability to export oil and gas to China and India, they would be in really deep trouble. So I'm anxious to see how the Trump administration approaches this conflict.
You mentioned about this meeting and about
Ви згадали про цю зустріч глав Міністерства закордонних справ Великої європейської п'ятірки і про заяви, які були зроблені за її підсумками, що Європа, мовляв, буде підтримувати Україну більше. Вочевидь, це сигнал від Європи, що Трампа почули. Пане Ходжес, наскільки я знаю, ви живете в Німеччині, чи не так?
so, you live in Germany, right? Right.
Right.
Так, саме так.
So I'll ask you about this statement, or
Отже, запитаю вас тоді про оцінку обраного президента Трампа, який вважає, що Європа робить мало для війни, яка відбувається на європейському континенті, і що, скажімо так, цінник цієї війни має лягти в більшій мірі саме на Європу, а не Сполучені Штати Америки. Як ви вважаєте, це справедлива оцінка від Дональда Трампа?
I think it's fair suggestion.
Well, of course he's right. And I was not a supporter in the campaign, but he is right.
Ну, звичайно, він має рацію. Я не був прихильником Трампа під час виборчої кампанії, але він має рацію, що Європа повинна робити набагато більше.
Doing a lot.
Вплив насамперед на Європу буде значним, якщо Україні буде дозволено зазнати невдачі.
The impact on Europe is going to be significant if Ukraine is allowed to fail.
Росія відчує себе підбадьореною.
Russia will feel emboldened.
Постійні перебої з постачанням нафти та зерна впливають на європейську економіку.
The
Можливо, також ще мільйони українських біженців поїдуть до Польщі, Німеччини та Румунії у випадку поразки, і це також вплине на їхні економіки.
disruption of oil grain shipments affects economy. Probably millions more Ukrainian refugees will make it into Poland and Germany and Romania.
Тому Європа, я думаю, все більше і більше розуміє ризики і наслідки, якщо Україна зазнає невдачі.
That will affect the economies there. So Europe, I think more and more understands the risk
Ось чому ви бачите, я думаю, більше рішучості від європейців. А ще я почуватимусь набагато краще після лютого наступного року, коли в Німеччині відбудуться вибори.
Ukraine fails. So that's why you're seeing
І цілком імовірно, що пан Мерц, глава Християнсько-демократичного союзу, стане новим бундесканцлером.
and I will feel much better after February when the German election,
І він буде, на мою думку, набагато більш просунутим у питанні підтримки України.
probably Mr. Merz probably
Нині ж це справедливо, що президент Сполучених Штатів сказав: «Європо, Європо, ви повинні взяти на себе більше відповідальності».
my much
Але це не означає, що Сполучені Штати повинні відвернутися, тому що це і в наших інтересах.
about supporting Ukraine. So it's in our interest also, because the Chinese
Тому що китайці спостерігають за тим, чи є у Заходу воля зробити те, що необхідно зробити, щоб зупинити Росію.
the West has the will to actually do what needs to be done to stop Russia.
Тому що якщо ми цього не зробимо, то я думаю, що китайці візьмуть з цього урок.
If we don't, then I think the Chinese will take because the Chinese are watching to see, does the West have the will to actually do what needs to be done to stop Russia? Because if we don't, then I think the Chinese will take a lesson from that.
Let's talk about Ukrainian strategy, because as we already discussed,
Поговоримо тоді про українську стратегію, тому що, як ми вже обговорювали, на фронті все ще триває російський наступ, який триває вже більше ніж рік, навіть рік і місяць, щонайменше.
offensive going already for more than a year, a year and at least.
Росіяни досі не зупинені. То які ж тоді шанси в України? Спробуємо обговорити цю загальну стратегію, яка в нас має бути. Я маю на увазі, що ми повинні робити.
It is business. I think
Наприклад, насамперед, звісно, зрозуміло, це зупинити цей російський тривалий наступ.
all the experience has shown, I mean, from the previous year, from last year,
І що далі? Адже, як на мене, весь попередній досвід, зокрема і минулорічного наступу на півдні, показує, що прямі наступальні дії України не дають бажаного результату.
this straight offensive action, it is not so good strategy.
Тобто має бути щось інше. Наприклад, удари вглиб Росії плюс ще щось.
It should be strikes plus what?
Я думаю, що ви зрозуміли моє запитання, пане Ходжес.
I think you understand my question, Mr. All the experience has shown, I mean, from the previous year, from the last year, all the experience has shown that this straight offensive actions of the Ukraine, it is not so good strategy, maybe. What it should be, deep strikes plus what? Yeah, I think you understand my question, Mr. Hodges.
Yeah, well, look,
Отже, найперше, на чому ми повинні бути сконцентровані?
I think that we have to keep our mind focused on what is Ukraine, what's the strategic objective of Ukraine?
Чого прагне Україна? Яка стратегічна мета для України? Чого ми намагаємось досягти? І що є здійсненним з огляду на ресурси та волю народу?
What are we trying to accomplish?
Очевидно, що захист українських громадян та захист вашої інфраструктури буде на першому місці у цьому списку.
And what's feasible given the resources and the will.
Але водночас, насправді, кінцева мета війни полягає в тому, щоб переконати Володимира Путіна, що він ніколи не переможе, що він не зможе досягти того, чого хоче.
So obviously, protecting Ukrainian citizens, protecting your infrastructure
А це означає, що ми маємо зробити війну для Росії настільки дорогою, щоб вона не могла її продовжувати.
is going to be at the top of the list.
Тобто атакувати російську логістику, продовжити знищення російського флоту, зробити так, щоб навіть найпалкіші прихильники Кремля зрозуміли, що Україна ніколи не здасться і що Росія ніколи не зможе втримати те, що вона загарбала.
But really, the ultimate war aim is to convince Vladimir Putin that he is never going to win, that he's not going to accomplish what he wants. And so that means making it so expensive for Russia that they cannot sustain this, going after Russian oil and gas infrastructure, going after
Як саме цього досягнути? Я думаю, що насамперед шляхом знищення нафтогазової інфраструктури. Також я все ще вважаю, що Крим є найважливішою територією для цієї війни. І що врешті-решт, коли Україна нарешті поверне Крим, а вона може це зробити, якщо матиме ресурси і коли буде готова, то саме втрата Криму матиме такий драматичний ефект.
Russian logistics, continuing to attrit the Russian Navy,
Має відбутись врешті-решт падіння цього великого Кримського мосту.
making this the conflict that even the strongest Kremlin supporters realize that Ukraine is never, ever going to give up, and that Russia is never, ever going to be able to hang on to what they have.
Коли бодай цей міст впаде, то це і буде дуже потужним символом та сигналом продовження ізоляції Криму. Але це водночас означає, що Україна має бути готова до ще одного року війни. Тобто, як мінімум, ви маєте бути готові пережити 2025 рік.
How do you accomplish that? And I think it is by destroying the
Це означає, що ви повинні продовжувати роботу з нарощування чисельності збройних сил. Жінки і чоловіки в армії повинні бути добре підготовлені, а це означає, що уряд має переконати українські родини, що їхнього сина чи доньку не просто відправлять у м'ясорубку, а навпаки, вони будуть належним чином підготовлені, належним чином екіпіровані і потраплять у підрозділ, який навчений і готовий воювати.
oil and gas infrastructure. I still believe that Crimea is the most important terrain for this war, and that eventually, when Ukraine finally does regain Crimea, which it can, if it has the resources and when it's ready, that will have such a dramatic effect.
Це робота уряду – повернути довіру українських родин. А потім, щоб десятки тисяч українських чоловіків і жінок призовного віку, які не перебувають в Україні, але залишились у Німеччині, Польщі, Румунії та інших країнах, вони повинні повернутись і приєднатися до армії, щоб допомогти захистити свою країну.
Dropping that big bridge, when that bridge goes down, that will be such a powerful symbol and continue the isolation of Crimea. But that means that Ukraine has to be prepared for a whole another year of war.
Це важливе завдання, на мою думку, для уряду. І нарешті продовжувати розвивати українську збройову промисловість, щоб вона мала виробляти необхідний потенціал.
2025, for example. So that means we have to continue to work to build up the size of the armed forces, women and men in the army that are well trained.
Адже Україна має технології, аби набути такого масштабу, щоб не залежати від примх американського президента чи німецького бундесканцлера.
And that means that the government has to convince Ukrainian families that their son or daughter is not going to be just sent into the meat grinder, but instead they will be properly trained, properly equipped, and put in a unit that is trained and ready to fight. That's the job of the government, to regain the confidence of Ukrainian families. And then so that the tens of thousands of Ukrainian men and women who are military age that are not in Ukraine, but left, that are in Germany and Poland and Romania and other places, they need to come back and join the army to help protect their country.
This is an important task, I think, for the government. And then finally, continuing to grow Ukrainian arms industry so that it can produce the capabilities that are required. Ukraine has the technology. It's can they get to the scale so that you're not dependent on the whims of an American president or the German Bundeskanzler.
So you agree that the issue that the kind of key of problem is mobilization?
Тобто ви згодні з тим, що однією з проблем, як це озвучував Джейк Салліван, так, це він був радник з нацбезпеки президента Байдена, що цим викликом є мобілізація всередині України. Правильно я вас розумію?
I did not say that's the problem.
Mm-hmm.
I did say that.
Ні, я не казав, що це проблема. Я сказав, що це те, що має зробити Україна.
You know, Sullivan, he said he's like blaming Ukraine, Ukraine won the war.
Знаєте, я думаю, що пан Салліван і те, як він це сказав, звучало так, ніби він звинувачував Україну.
That's
Так, ніби якби мобілізація була проведена, то Україна одразу виграла б війну.
incorrect assessment on his part.
Це занадто спрощено, і я думаю, що це неправильна оцінка з його боку.
But it is that Ukraine needs to fix its own internal
Але це правда, що Україні потрібно налагодити власну внутрішню систему набору та підготовки жінок і чоловіків до військової служби і формування підрозділів.
system for recruiting and training men and women to be soldiers, to build these units.
Ми у Сполучених Штатах маємо налагоджену цю систему.
That's what we have. We call it the institutional that's the part of the U.S.
Ми називаємо це інституційною армією. Це, скажімо так, частина армії Сполучених Штатів, яка набирає, тренує і формує підрозділи, а потім їх передають оперативній армії, яка веде бойові дії.
Army that builds, and then they're handed which does the fight.
І я думаю, що це та сфера для України, яка ще потребує багато роботи.
And they are work needs to do a lot of work.
Okay, Mr. Hodges, when I was listening to your previous answer, I was
Тепер зрозуміло. Знаєте, коли я слухав вашу попередню відповідь, мені було цікаво, а чи згадає пан Годжес про Крим? Тому що не Крим і не його звільнення було в топі озвученого вами списку головних запитів українського суспільства. А чому я чекав? Тому що ви завжди раніше говорили, що Крим – це ключ до майбутньої перемоги України. У підсумку, так, ви згадали про Крим, і я лише уточню, ви все ще перебуваєте на позиції того, що звільнення Криму має бути не лише видимою метою, вона має бути виконаною, я так розумію, для подальшого успіху України. Все так?
only visible, it should be done for any further strategy, right?
Well, I think that Crimea is so important because it controls
Так, бо Крим контролює Чорне море. Також це контроль і доступ до Азовського моря.
Ukraine.
Якщо Росія отримує Крим, вона не лише блокує морські перевезення, вона також отримує доступ до знищення морської інфраструктури в Одесі, Миколаєві та Херсоні.
It controls access in and out of the Azov Sea. If Russia sits in Crimea, it not only does it block access to Azov Sea, it also easily disrupt anything that happens in Odessa and
Отже, з точки зору захисту Україні потрібно повернути Крим. З економічної точки зору це також очевидно, адже тамтешніми морськими портами здійснюється постачання зерна.
Mykolaiv and Kherson. So
Контроль над Кримом гарантує також, що Росія не заблокує ці перевезення або не зможе, скажімо, зірвати розвідку нафти і газу у західній частині шельфу Чорного моря.
to have from an economic standpoint, obviously the sea here
Також є ще й символічне значення. Я маю на увазі, що, на мою думку, вся причина, чому Росія зробила те, що вона зробила в 2014 році, полягала в тому, що вона хотіла отримати Крим.
Crimea. Time of Catherine
Тому що Крим – це те, що дозволило Росії ще з часів Катерини II контролювати більшу частину Чорного моря.
Russia to
І саме тому зі стратегічної точки зору, а також з економічної та практичної точки зору безпеки, Крим є настільки важливим.
that's why from a strategic standpoint, as well as an economic standpoint and a practical security standpoint, the time of Catherine the Great, it has enabled Russia to control much of the Black Sea. And so that's why, from a strategic standpoint, as well as an economic standpoint and a practical security standpoint, Crimea is so important. Okay. I can do.
So for the end, yeah, in the end,
Отже, наостанок, чи є, на вашу думку, якісь варіанти дійсно зупинити війну за ті кілька місяців, як це озвучується?
in your opinion, are there any options really to stop the war in few months or to frozen this conflict, or by the way,
Або ж заморозити цей конфлікт? Чи навпаки, ми підемо в ще більшу ескалацію, адже переговори неможливі, і війна відтак буде розширюватися за межі України?
if we say about stopping the war, it's impossible and it will further in the huge, in bigger conflict, maybe it will be spreading out of Ukraine and so on.
Тож, який з цих двох варіантів є більш ймовірним, на вашу думку?
So what is the more possible like issue?
Well, if you're talking about negotiation, who's on the other side?
Ну, знаєте, якщо говорити про переговори, то треба враховувати, хто по той бік столу. Звичайно, це Володимир Путін, який не зацікавлений у тому, щоб досягти такого результату переговорів, де він не буде вважатись переможцем, або в яких він не оберне все це на свою власну користь.
And for Russia.
Це натомість означає, що у разі переговорів Путін отримає території, що Україні заборонено коли-небудь вступати до НАТО, чи то може на 20 років, чи то на якусь кількість років. Але я не маю жодної впевненості у тому, що Росія коли-небудь дотримається будь-яких домовленостей. Немає жодних підстав вважати, що вони дотримуватимуться будь-яких домовленостей, якщо тільки не буде дуже потужної сили, яка змусить їх це зробити.
Russia would ever live up no evidence live up to any agreement unless there's strong place to make them do that.
Такою силою можуть стати європейські солдати, американці та канадці, які були би в Україні для забезпечення таких домовленостей.
A European soldier, American soldier, can you keep going?
Я, чесно кажучи, був би дуже здивований, якби Росія на це погодилась. Але я також думаю про все з української точки зору.
Can pay?
І, зрештою, тільки українці повинні вирішити, скільки ще ви можете продовжувати, яку ціну ви можете продовжувати платити.
But I think most Ukrainians know what happens when the Red Army shows up in your village or your town.
Але я думаю, що більшість українців знають, що відбувається, коли російська армія з'являється у вашому селі чи місті.
And try to think about it. Okay, post-negotiation, reconstruction.
І спробуйте подумати про це. Еге ж? Ще одним проблемним питанням є відновлення після переговорів.
I don't know serious investor a lot of money in Ukraine.
Я не знаю, чи прийдуть великі серйозні інвестори, щоб вкласти багато грошей в Україну, якщо вони думатимуть, що війна почнеться знову.
They start again. So
Тож це складна ситуація.
this is
Але водночас, роздумуючи про переговори, я дивлюсь на російську сторону і бачу, що вони нині у великій скруті.
situation. I look at the Russian side, I think they're in a lot of trouble.
Тож, можливо, ще не настав час для цього.
Maybe it's going to come on and put a lot of money into Ukraine if they think that the war is going to start again. So This is a difficult situation. And I look at the Russian side, I think they're in a lot of trouble. So maybe it's not time to do this yet.
Okay, we'll stop our discussion.
Гаразд, на цьому і поставимо крапку цій розмові. Це був Бен Годжес, колишній офіцер армії Сполучених Штатів, який служив на посаді командувача армії США в Європі.
Ben Hodges,
Дякую вам, пане Годжесе, за вашу підтримку і за це інтерв'ю.
United States Army in Europe Commander. Thank you very much for joining and thank you for your support to us.
Well, thank you for the inspiration and also
Дякую за можливість і натхнення.
have a good day.
Have a good day.
Гарного дня!
Have a good day. Bye-bye.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.